Традиційно до Дня Святого Миколая маленькі нововолинці, які найбільше потребують уваги, піклування та підтримки, отримують подарунки. Напередодні свята у Палаці культури на них чекала цікава концертна програма, а від міської влади діти отримали солодощі. Привітати малечу прийшов міський очільник Віктор Сапожніков. Він побажав дітям здійснення найзаповітніших бажань і, звісно, миру.
Наближається Новий рік, наближаються різдвяні свята. Завтра День Святого Миколая. І всі ми, а особливо діти, сподіваємося, що Микола Чудотворець сотворить чудо. Ми сподіваємося, що Новий рік нам принесе щось краще. Сподіваємося на здійснення наших мрій, на те, що нам буде краще. То я бажаю всім вам, вітаючи вас з наступаючим Днем Святого Миколая, я бажаю вам в новому році і щастя, і здоров'я, і благополуччя, і посмішок. І саме головне, щоб в Україні мир і спокій був. Буде мир і спокій, от дивлячись на цих хлопчиків, які стоять переді мною, я буду впевнений, що вони не будуть брати зброю в руки, не підуть кудись, де будуть свистіти кулі, і все у нас буде добре. То хай всі ваші мрії збудуться.
Маленькі нововолинці зізнаються, багато подарунків їм не треба, аби лиш спокій та мир панували в Україні.
Е, я просив, ну мені не та не багато чого нічого не треба. Але ну там якихось конф... цукерок, мандаринів, солодкого.
Ну, мені більше всього е, хочеться, щоб на нашій Україні був мир.
Це твоє найбільше бажання.
Так.
Думаєш, його святий виконає?
Так.
Сотня дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що проживають в сім'ях опікунів, виховуються в прийомних сім'ях, центрах опіки та піклування, сьогодні отримали подарунки від міської влади, а працівники Палацу культури підготували для глядачів святковий концерт.